У цій садибі в Ужгородському районі наразі проживають дев'ятеро людей. Загалом місць 25, розповіла адміністраторка Катерина Денисенко. За її словами, з початку повномасштабної війни тут змогли розмістити 64 людини.
Трошки переобладнали готель, банкетні зали стали хостелом, мангальні зони теж. Збитки, звичайно, були великі. Ми не рахували точної цифри, але враховуючи те, що в готелі проживало втричі більше, ніж він може витримати, і це були спеціальні ціни, і дуже багато людей проживало взагалі безкоштовно. Трошки допомагали людям з виїздом. Влітку сезон був хороший, не можу сказати, що був поганий, навіть, можливо, і кращий по загруженості, ніж в минулому році, але це все були такий відпочинок вихідного дня на декілька днів. Не багато людей приїздили на дуже довгий термін.
З початку війни частково припинила туристичну діяльність селиська сироварня на Хустщині, розповіла її співвласниця Інна Пригара. Зараз тут годують вимушених переселенців.
У нас трошки специфічно, оскільки в нас сироварня, у нас виробництво сільськогосподарської продукції, а також був раніше ресторан, який ми закрили та почали харчувати в ньому безкоштовно переселенців. Тому ми трохи переорієнтували свою роботу на соціальну. Ми почали з власних запасів, із запасів ресторану, оскільки в перші часи все було дуже незрозуміло, але як ми готувалися до зими, то в нас були досить непогані запаси там морожених овочів, фруктів, м'яса. Сироварня поруч, то ми завжди мали свіжу молочку, і з цього ми, по суті, почали харчувати людей. І десь за 2 або за 3 тижні ми почали вже отримувати гуманітарну допомогу у вигляді продуктів харчування.
20% ресторанів припинили свою роботу через нестачу кадрів, розповів керівник туристично-інформаційного центру «Турінформ Закарпаття» Олександр Коваль. За його словами, на 50% у літні місяці цього року знизився попит на туристичний відпочинок на Закарпатті.
Люди зараз не їдуть довгострокові поїздки, якби, да? От, це ситуативні такі вимушені переїзди, якби. З іншого боку, є певна транзитність, да? Тобто люди їдуть далі, проїжджають через кордон, проїжджають, ну, повертаються, так і ночують, можливо, теж. Тобто природа туриста, так званого, да, візитера змінилася, якби, да? Тобто це не, можливо, той відпочинок, який був раніше. Але ми говоримо в бізнесу, щоб вони позиціювали, наприклад, як відновлення сил Закарпаття. Ну, багато екскурсоводів розробили власні такі програми, адаптовані під внутрішньо переміщених осіб. І вони як чи волонтери, чи з якусь мінімальну оплату проводять екскурсії для переселенців, таким чином знайомлять їх з нашою культурою, традиціями краю. Якби.
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.